Доброго дня всім добрим людям! Сьогодні буду готувати тертий пиріг, або так як він у мене у моєму записнику записаний, пиріг крошка, і покажу вам, як готую його я. Значить, для цього мені потрібно 3 столові ложки жиру топленого свинячого. Є. Далі 3 столові ложки сметани або майонез. І з тим, і з тим получається завжди гарно і смачно. У мене сьогодні майонез. Додаю також 3 столові повні ложки. 1 столова ложка олії рафінована в мене. Далі вибиваю двоє яєць сюди. 1 стакан цукру. 1 чайна ложечка соди і пригашую оцтом. Ось так. Розмішую це все. Так, розмішала ложечкою. Далі починаю додавати муку і замішувати тісто. Скільки в мене піде муки на заміс, я вам скажу. Так, для замісу пішло у мене 4 стакани муки. Ну, а ви будете дивитися по своїй ситуації, по своїй муці. В кожного ж різна мука. Значить, 4 стакани. Гарненько вимісила. Довго його м'яшкорити не треба, тому що від тепла рук тісто буде танути. Замісила. Тепер відділяю від тіста приблизно десь третю частину. Так, кладу його у пакетик і відправляю в морозилку десь на півгодинки. Так, те тістечко, третю частину відправила в морозилку, а це тісто розкладаю, розподіляю по всій площині форми, в якій буду випікати цей пиріг. Ось так руками. Воно дуже хороше тістечко, воно гарненько розподіляється. Готово. Далі на тістечко викладаю варення. У мене тут смородина з агрусом. І гарненько розподіляю. Пішла в мене вся півлітрова баночка вареньки сюди, розподілила.
Все, тепер буду чекати, щоб застигло тістечко. Далі покажу. А ви можете брати вареню, яка до вподоби вам, будь-яка сюди підходить, дуже гарно смакує цей пиріг з будь-якою варенею. Навіть заморожені ягоди можете використовувати. Я якось готувала із вишнями замороженими, теж дуже смачно. Так, отож чекаю тісто, що підморозилось. Дістала тісто вже з морозилки. І зараз на терточку натираю тісто на всю поверхню пирога. Все, потерла я тістечко, тепер відправляю в духовку розігріту 180-200 градусів. Буду випікати. Скільки в мене буде випікатись, я вам скажу. Так, все, пиріг готовий, дістала з духовки. Випікався він у мене 1 годину. А ви дивіться кожен по своїй духовці. Зараз я наріжу і покажу. Так, нарізати потрібно теплим, бо як він схолоне, то потім буде погано нарізати. Так, нарізаю. Так, ось такий пиріг виходить. М'який, смачний, тістечко пісочне, дуже смачно. Ось такий пиріг. Отож, хто не пробував, обов'язково спробуйте приготувати за моїм рецептом такий пиріг. Останетесь задоволені. Дуже смачний і хороший пиріг. Отож, пробуйте, готуйте, нехай все у вас вдається і смакуйте.